Доброго дня, діточки! До нас на гостину завітав наш товариш Грайлик. Привітаємося з ним. Привіт, Грайлик!
Привіт, дітки!
Грайлик запросив сьогодні на заняття гостя. А кого? Послухайте вірш і дізнаєтесь. Попелясто зозулястий, забіяка він горластий, з червоною бородою йде поважною ходою, носить гордо співунець, на голівці грібінець. Хто це, дітки? Так, ви вгадали, про кого це віршик. Так, дітки, який гарний півень. Він прийшов не один, а зі своєю сім'єю. Познайомимося з ними. Для цього потрібно сказати: півнику, я хочу з тобою познайомитись. Повторіть, дітки. Дітки, подивіться, хто стоїть поряд з півником. Так, поряд з півником стоїть курочка. А як з нею можна познайомитись? Курочко, я хочу з тобою познайомитись. Повторіть, дітки. А хто стоїть біля курочки? Так, курчата. Біля курочки стоять курчата. Молодці, дітки, ось ми і познайомились. Дітки, а куди ми з вами потрапили? У село, на подвір'я. Так, ми потрапили на бабусине подвір'я. Назвіть, кого ви тут бачите? Я бачу півня, курей, гусей, качок, індюка. Дітки, а як їх усіх назвати одним словом? Так, їх можна назвати птахи. Можна сказати домашні або свійські птахи. Повторіть, будь ласка. Діти, давайте подивимось з вами на півника. На голові в нього великий гребінь. Якого він кольору? Так, червоного. На голові у півня червоний гребінь. Повторіть, будь ласка. Дітки, подивіться, яка красива у півника грудка. Якого кольору ви бачите пір'я? Так, біле, чорне. Про таке пір'я кажуть рябе пір'я. Повторіть, будь ласка, рябе пір'я. Дітки, а тепер помилуємося куркою та курчатами. Який у курки дзьоб? Так, гострий. А яке у неї пір'я? Руде. Кажуть, що така курка зозуляста. Дітка, які курчатка? Так, маленькі, пухнасті. Півень, курка та курчата що вміють робити? Бігати, ходити, гребти, клювати, дзьобати, кукурікати, кудахтати. Діти, як можна назвати півника, який голосно співає? Так, голосистий. Повторіть.
Як називаються діточки курочки? Так, курчатка. А зараз вони є поряд з курочкою? Ні, немає. Скажемо разом, біля курочки немає курчат. А як називаються діточки качки? Так, каченята. А зараз вони поруч з качкою є? Ні, немає. Скажіть, будь ласка, разом, біля качки каченят немає. Дітки, це гуска. Як називаються діточки гуски? Так, гусенята. Скажіть, а зараз вони є поряд з гускою? Ні, нема. Скажіть, біля гуски гусенят нема. Дітки, у курочки гребінь червоний і маленький, а у півника який? Червоний і великий. У курочки грудка зозуляста, а у півника рябенька. Так, дітки. У курочки хвіст маленький, а у півника великий. У курочки шпор немає, а у півника на лапках є шпори. Повторіть. Курочка куткудахче, а півник? А півень кукурікає, звичайно, молодці малята. Дітки, чого ви навчились на занятті? А які нові слова ви запам'ятали? А яке слово вас зацікавило? Я бажаю вам гарного настрою та вдалого дня!